Надвірнянська загальноосвітня школа номер 3 – одна із ведучих шкіл України, теж чудово святкувала 1 вересня. Школа прекрасних традицій і визначних випускників, до яких ми зараз, як це в Європі, відносимо і майстрів, які укладають бруківкою наші площі і двори, і будівельників із золотими руками, і наших ангелів-охоронців, медиків, і наших захисників, які кладуть своє життя на сході України. Хвилиною мовчання третя школа вшанувала наших героїв. Слово директору Надвірнянської ЗОШ номер 3.
Свято першого дзвоника. Так відбувається практично у більшості шкіл України. На цій лінійці нашій урочистій святковій присутні наші першокласники. Вони вливаються сьогодні у велику шкільну сім'ю третьої школи. Їх, як третя школа є найбільшою, їх так само є найбільше в районі. Цього року 114 першокласників поповнили учнівський колектив школи. Для них це особливий день. Вони прийшли з певною тривогою, хвилюванням, тому що є у них певний рубіж, який вони повинні подолати. Разом з вами, дорогі першокласники, цей рубіж допоможуть вам долати ваші батьки, ваші рідні, дідусі і бабусі. Разом з вами на дорослу стежку допоможуть іти вчителі нашої школи. Дорогі першокласники, ви вливаєтеся у цю шкільну сім'ю величезну, найбільшу в районі. Ця шкільна сім'я славиться тим, що є однією з перших з олімпіад, різних конкурсів і змагань у районі. За рейтингом шкіл, всіх шкіл України, так само наша школа зайняла непогане місце у рейтингу, який включає 7200 шкіл України, ми 844. Залишили позаду себе ще багато шкіл великих міст. А це свідчить про високий професіоналізм наших вчителів, це свідчить про працездатність, про наполегливість наших учнів, які здобули отакі хороші результати.
Дуже відрадно, що ми нічого не розпочинаємо без Божого благословення. Як годиться, 1 вересня все керівництво міста і району перебуває серед дітей. Традиційно привітати школярів у третю школу приходить її випускниця, уславлена українська дзюдоїстка Олена Сойко. Не забувають школу і наші меценати, люди по-своєму особливі.
Саме шкільне свято було прекрасним твором мистецтва. Високі слова звучали на честь першокласників, п'ятикласників, які перейшли в школу нового вищого порядку, і, звичайно, одинадцятикласників. Всі вони – краса і національна гордість. Перший дзвінок покликав усю Україну в клас. Ростіть і навчайтесь на славу перше нашому Спасителеві, а потім і собі, і людям.
Вікні грають у вікні, так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.